Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. В попередньому короткому відео я запитала пораду, якими кольорами зашити цих п'ять фрагментів. Сама подумала про такі. Допомагають мені, як завжди, кіт Сірьога та кіт Котутка. Чим відрізняється Сірьога від Котуточки? Котуточка хоче отак посидіти, погладитися, щоб біля нього було тепло, гарно, щоб його жамкали, гладили, любили. А Сірьога, він більш такий погратися, по-, побашкетувати, вкрасти щось, по, ну, так от пойорзати, по-, подряпатися і так далі. Але все владнала і починаю вибирати і вишивати. А я би хотіла би, поки я вибираю відтінки, поки я збираюся, бачите, три кольори. Вибрала три кольори і навіть не знаю, який з них може знадобитися. Оцей темненький мені, в принципі, подобається. Це може зливатися. А ось червоне, мабуть, буде червоне. І ось чим відрізняється катутка від Серьоги. То був катутка, а це Сірьога. Отак воно і відрізняється. І ви знаєте, поки вишиваю, розбираюся, хотіла би вам е- прочитати притчу. Вона мені дуже сподобалася. Може, і вам сподобається. Кажуть, що одного разу зібралися в одному куточку землі разом всі людські почуття і якості. Коли НУДЬГА позіхнула вже втретє, БОЖЕВІЛЛЯ запропонувало: «А давайте грати в хованки». А ІНТРИГА підвела брову. Хованки? Що це за гра? БОЖЕВІЛЛЯ пояснило, що один з них, наприклад, воно, жмуриться, закриває очі і лічить до мільйона, тоді як інші ховаються. Той, хто буде знайдений останнім, стане жмуритися наступного разу і так далі. Ентузіазм затанцював з ейфорією, радість так стрибала, що переконала сумнів, ось тільки апатія, яку ніколи нічого не цікавило, відмовилася брати участь в грі.
Правда вважала, що за краще не ховатися, тому що, врешті-решт, її завжди знаходять. Гордість сказала, що це абсолютно безглузда гра, їй нічого, окрім себе самої, не хвилювало. А боягузтву дуже не хотілося ризикувати. Раз, два, три, почало рахувати божевілля. Першою сховалася лінь. Вона сховалася за найближчим каменем на дорозі. Віра піднялася у небеса, а заздрість сховалася в тіні тріумфу, який власними силами вмудрився піднятися на верхівку найвищого дерева. Благородство дуже довго не могло сховатися, оскільки кожне місце, яке воно знаходило, здавалося ідеальним для його друзів. Кришталево чисте озеро для краси, розщелина дерева – так, це для страху. Крило метелика для чуттєвої насолоди, подув вітерця, адже це для свободи. І воно замаскувалося в промінні сонця. Егоїзм, навпаки, знайшов тільки для себе тепле і затишне містечко. Брехня сховалася на глибині океану. Насправді вона сховалася у веселці. Пристрасть і бажання зачаїлася в жерлі вулкана. Забудькуватість навіть не пам'ятає, де воно сховалося. Е, так, це і неважливо. Е, коли божевілля долічило до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, любов все ще шукала, де б їй сховатися, але все вже було зайняте. Але раптом вона побачила чудовий трояндовий кущ і вирішила сховатися серед його кольорів. Мільйон, злічило божевілля, і почало шукати. Першою воно, звичайно ж, знайшло лінь. Потім почуло, як віра сперечається з Богом, а про пристрасть і бажання воно дізналося по тому, як тремтить вулкан. Потім божевілля побачило заздрість, то здогадалося, де ховається тріумф. Егоїзм і шукати було не потрібно, тому що місцем, де він ховався, став вулик бджіл, які вирішили вигнати непрошеного гостя. У пошуках божевілля підійшло напитися до струмку і побачило красу. Сумнів сидів за огорожею, вирішуючи, з якого ж боку йому сховатися. Отже, всі були знайдені: талант в свіжій і соковитій траві, печаль в темній печері, брехня у веселці. Якщо чесно, то вона ховалася на дні океану.
Ось тільки любов знайти не могли. Божевілля шукало за кожним деревом, в кожному струмочку, на вершині кожної гори. І нарешті воно вирішило подивитися в трояндових кущах. І коли розсовувало гілки, почуло крик. Гострі шпильки троянд поранили любов очі. Божевілля не знало, що й робити. Почало вибачатися, плакало, благало, просило вибачення і, як спокуту своєї провини, пообіцяло любові стати її поводирем. Ну, як вам притча? Цікаво так. А я вже перейшла на білий колір. Чомусь, коли я планувала, дивилася, яким кольором вишити цю серединку, захотілося освіжити, висвітлити середину. І я думаю, що я зробила правильний вибір. Бо поруч е, нема такого, щоб було зовсім-зовсім білі серединки. Серединки чи серединки? Як скажете? Я ходила на курс дубляжу і озвучки, і там була Вікторія Хмельницька. Мені вона дуже подобалася. І от серединка чи серединка – це по її профілю. І в даному випадку я вишила перший квадратик і почала четвертий, бо його мало вишивати, і там саме собою попросилося біле. От. І тому е, в планах е, зашити ще з п'яти три. І якщо брати оцей бордовий і рожевий колір, то по факту там би інший колір би не підійшов би. Е, погоджуєтесь зі мною чи ні? І ви знаєте, чим далі мені все більше і більше подобається. І що? Білий колір вписався. Непогано. А тепер треба для цього фрагменту придумати щось цікавеньке. Поможете мені придумати? Я маю вам що показати.